Я знаю, що ви думаєте. Це просто намальований єнот, навіщо мені його слухати, але я тут, щоб зламати цю стіну. Привіт, нація! Чули новини? Білоруський диктатор Лукашенко раптом став добрим. Він співчуває, він запрошує до себе. Це якби злодій, який виніс усе з вашого дому, раптом запросив вас на чай. Це не доброта, це цинізм рівня Бог. Зеленський відповів ідеально. Цитую: "Нам його доброта о четвертій ранку з ракетами, яка прийшла до нас, не потрібна". І це єдина правда. Він, мабуть, вважає нас золотими рибками з пам'яттю на п'ять секунд. Слухай, старий пацюк, ми пам'ятаємо, де ти стояв, коли все починалось. Є й хороша новина. Зеленський чітко сказав, він буде платити за те, що зробив. Це не про помсту, це про справедливість. Він допустив наступ, він сам себе зробив співучасником. Це не нейтральна позиція, це логістична база для терору. І щойно він намагається стати миротворцем чи добрим сусідом, він має зрозуміти, що за цим столом йому місця не буде. Ця вусата тварина не стане доброю людиною. Він став лише балакучою людиною, яка намагається відбілити своє місце в історії. Ми пам'ятаємо ракету о четвертій ранку. І поки Лукашенко запрошує нас до себе, ми запрошуємо його до Міжнародного суду. Всім гарного дня та спокійної ночі.